Шкода, що я не маю підкаліберних снарядів, от чесне слово. На бляха-муха, ох який смачний кусочок для того, щоб щось нашмаляти, звісно що ж. Ану, раз, два, три, калина чернява, є дівчина в саду його дервала. Мій. Це був мій колик. Гей, танкісти! Що ви бачите на своїх екранах? Ну, звісно, що крім пазіка третього серії Е. Ну, це у нас World of Tanks. Так, друзі. Вирішив все ж таки я попробувати також цю гру, подивитися, як вона, що вона, як її грають гравці.
Yeah. Yeah, baby! <laughs> Yeah.
Можна сказати, іншого ком'юніті, тому що все ж таки, як-не-як, це зовсім інша гра, зовсім інший геймплей, зовсім інші традиції гри, ведення бою. Що ж, зареєструвався я, до речі, я колись мав аккаунт на World of Tanks, але це так було вже дуже давно, що вже і не згадаєш. Лиш тільки перевели гру в HD якість. Якось так сталося, що я перейшов на Blitz. Це, напевно, пов'язано, скоріше за все, було з роботою, адже в мене були командировки, а Blitz можна було грати на мобільному телефоні, так що перейшов на Blitz і до сих пір сиджу на Blitz.
What?
Але тепер вирішив все ж таки згадати, як це грати в великі танки, так що давайте тестити, як то кажуть, разом. Зіграю я з вами серію боїв в режимі live, бо давайте дивитися, як це все буде відбуватися. Що ж, попали ми на карту Провінція, це у нас перший бій. Пішов відлік. Ай, блін, провінція. Провінція, провінція. Я ще вроді пам'ятаю цю карту, о, ще хіба як лиш починав грати World of Tanks. Це було таке просто SD якість. І це невеличка карта.
Гайда, хлопці!
І гайде, хлопці, це невеличка карта, і як тут зараз грати? І от сильно велика біда тоді, коли ти реально не знаєш карти. І куди їхати, і що робити. Коли ти знаєш карту, знаєш напрями, ти знаєш свою техніку, як своїх 5 пальців. Тоді проблем нема. А так, як зараз в моєму випадку, не знаю, чи їм довіряти своїм союзникам, куди вони їдуть, чи вони також, судячи з того, що грають, як я, із третіх рівнів, значить, всього лиш навсього перший раз, напевно, в цих танках, напевно. А можливо і ні. Ой, їдемо на балкон. Пробуємо. Пробуємо. А ну, давай, блін. Оу! А ясно, снаряд полетів у космос і попав у місяць. Так, тут не пробиває, попав, випав.
Що це в нього за броня? Не оговтається.
І все. Так, а, то я його ліквідував? Ніфіга собі сказав. Та попадайте, курча мать.
Та що ж ти будеш робити? Так, не хочеться сильно так вилазити, щоб не попасти в засвіт. Ай, та чого ж така дистанція далека і тобі так важко на дистанції попадати? На, получай, треба стряхувати.
Командир, ну ти й снайпер.
Блін, не дали забрати, просто хтось тут на цій карті засвічується. Ліквідовують моментально та миттєво. Апа, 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 апа. Що, під тебе під калібри треба заряджати? Ти що, прикалуєшся чи що? Ну давай. Подивися просто, як блайндами фігарять, а він стоїть на місці. Це що, АФК? АФКшний вроді, дивися, бо тому що земля не цей. АФК! АФК. А ні, вроді вже все. Вроді покинув дистанцію чи ні? Покинув. Покинув дистанцію, хватить під калібрами розсиратися, адже все ж таки дороговатенько. Мені це все обійдеться після бойовій статистиці. Та куди ти летиш? Та що ж ти будеш робити? Та подивися, бляха! Реально, ворожби нам везе з таким моїм попаданням. Ну, механіка попадань. Ну, якщо не знаю, якщо екіпаж, напевно, повністю прокачаний на 100% і ще й ось ці перки. Можливо, проблем з таким влучанням немає в танкістів, як у мене. А, я думав, що він далі поїде. Та що ж ти так мене підмахуєш? А ну давай ще раз виїжджай. А ну давай ПТСАУ, давай, давай. Кидати вже чи ні? А ну. Я не знаю, чи зайшло, чи ні, адже там кущі. І я не бачив, чи був результат. А ну переключаємося на ББ. А, то що переключаємося на ББшники, як в мене вже підкалібрів нема. Як я вже все розстріляв. Всього лиш на всього 154 я настріляв. То пепендос. Ось який апарат. Йо-майо, та що за, блін, коротше, ясно, цей танчик не про дистанцію зовсім.
Та він не корел.
Ну, давай, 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 давай. Ні, мій снаряд звівся просто в землю і не дав ніякого результату. А ну, давай, давай. Вау. Та як ти так будеш чинити? Не хочеться сильно з кущів виїжджати, бо зараз буде біда. Так, що робити? О, засвітився там бетер їхній. Ага, то він не в моєму полі зору, але вони можуть приїхати сюди і буде біда. Ну, він. Куди я його дістану? Дістану, напевно, якщо він вийде за цієї скелі сюди. Ну, та дивися, як вони ховаються, як то довго. Як це все довго? Ми привикли до турбо боїв. А тут так все врівноважено, так помалесенько, дивися, ніхто підставлятися не хоче майже. А як підставляється, то не під твій ствол, не під твою гармату. Дивися, заїхав до нас! Окупант, на получай.
Ось тобі.
Ага, ну як завжди. Тобі складно когось. Ай, блін, ще й глухий кут. Твою наліво, га? Так, треба тут стати. Ой, та куди ти розігнався? Так, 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 так.
Треба пробувати пограти отако.
Дідька лисого. Нема сплету.
На, бляха-муха. Так, я в засвіт поки що ще не попав, до нас прямує важкий танк. А ну давай. Шкода, що я не маю підкаліберних снарядів, от чесне слово. На, бляха-муха.
Командир, ну ти снайпер.
Ох, який смачний кусочок для того, щоб щось нашмаляти, звісно, що ж.
Щоб тебе розірвало.
А ну, раз, два, три, калина чернява є дівчина в саду ягоди рвала.
Ох, козак. Подобалось? Тримай ще. В яблучко, як білці в око.
Мій.
Знищений.
Мій. Це був мій колик. Це був мій колик після... Ой, бетер, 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 бетер. Мені не вистачає КВНів. А, ага, вот ти ще один. Ти зараза така. Прямо по мені б'є. Ну, поки що можна...
Товстошкіра скотина.
А, це перемога. Це перемога. Блін, не дали ще шмальнути по цьому бику. Ну, як то кажуть, треба привикати. До цього геймплею потрібно привикати. Такому, як мені, нубу, такому жорсткому нубу, потрібно привикати. Йой, добре, добре. А ну, давайте глянемо. Другий знак класності всього на всього дають. Яке четверте місце по нанесенню шкоди. 786 настріляв, 3 забрав. Що ж, погнали в другий бій дивитися. Так, до речі, карта називається Ласвіль. Ласвіль. Карта під назвою Ласвіль. Їду сюди, не знаю, що мене тут чекає, що мене тут очікує, з ким я сюди їду. Є підтримка ззаді? Є. Значить, вже добре. Сильно, як то кажуть, аж так самому в бій не валити, тому що не хочеться хапати перші тики. Ох, яка! Ох, яка арбада сюди також їде. Що ж ти будеш робити? Так, ну давай підстався, ворожбинський тімка. Не хоче. Не хоче, тікай. Ай-яй, як треба виїжджати для того, щоб стрілити. Диви, ще й по гуслі лишень даю. Ну, якщо такого. Правда, я так борт підставлю. Правда, я так борт підставлю. А ну. Оп! Блін, та яка броньована Ах, зараз він може мене дістати. Так, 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 нафіг. Не треба мені. А я по ньому даю. Ха-ха, ворожбина. На ще раз получай. Ох ти що, подивися, пацани, давайте, розряджайте, розчехляйте свої гармати. Ех! Так, мій колик. Це був мій колик, дивися, як вони сюди вкатують, ховаємося за цей ворожбинський трупак тімейта. А ну давай. Не треба дозволити їм прорватися сюди, адже я так поняв, це буде небезпечно, звісно, що ж в першу чергу для нас. Нас тут вроді не так і багато, але нас, я так дивлюсь, не подолати. Ох, як по французику не залітає, то що ж ти будеш робити? Давай ще разок, дивися, який ДПМ. Ей, тікай звідси, це...
Я хочу настріляти щось. Та чому ж, блін? Ну чому ж, блін? Та дивися, як вони невчасно мішають. Та не стійте теж так. Мансуй. Бо мало. Дивися, раз за разом також пробиває. О, бачиш, коли мансувати туди-сюди, йому важче мене пробити стає. У рази. Ай, ти що хіба сюди? Ай-яй-яй, так, погані діла йдуть. Перезаряджаємося на підкаліберний снаряд. Під калібром, дивися, ось цього бика теж можна шити де-небудь. Так, 5 ремонтуємося. Що ж там таке мені не дає? А, я думаю, що мені щось не дає. Союзничок. Його треба забирати, блін. Ля бичару. І там головне не підставитись під їхні гармати. Ну чому в чолочку не заходить? Чому з дистанцією стають такі проблеми? Так, він ще мені на один зуб. Ану, еп. Ах, як завжди! Такий момент рикошет. Нанна! Так, три колика після бойову, хлопці. Мені хтось тут буде допомагати чи ні? Чи ви всі болт забили? Так, можна, в принципі, на ББшенку перезарядитися. Ось цього я дістану. О, якщо бортиною можна дістати. На. Ай! Та як рикошет! Дивися, ще й куди не хочеш. Ніше куди хочеш. На-на, ще разок, ще давай. О, в башенку, ох, як гарно. Ще разок би. Ох, на ще получай. Давай ще раз. Ех, на, дивися, який настріл, пацани. Ну, тут просто пішла жара, ще разок і він мій. Так, 4 колика. <laughs> Прекрасно. Раз, ну, блін, та ще раз, що ти робиш? Ай, чому ж так? Що, їхати добирати того во? Але я тут що, один поїду на штурм? Мені треба допомога. Мені потрібна допомога. Оп! Я тебе дожену. І... Ай! Розчехлю! Дивися, яка погоня! Стійко, 3! Так, що у нас там по 5. А я би хотів воїна взяти. Дайте взяти воїна, будь ласка. Напевно, не візьму. Напевно, не візьму. Тому що ще один ворог залишається, і він, бачите, де аж. Аж в місці останній раз він світився, його маркер залишився там. Не хоче союзник їхати шукати, а я все ж таки поїду, тому що я би хотів взяти воїна. Хотів би. Не знаю, чи вийде. Чи треба було поїхати ось туди через центр по приводу. Чи ні? Ну де ж ти є? Чому ти не... О, засвітився, дайте, хлопці, будь ласочка. Ну не скупіться, ну ж бачите, що в вашому сетапі союзник набив 5 коликів свою післябойову. Блін, пацани, ну. О! О, давай, давай!
Є! Є, ще й тараном, бляха, пацани. Можете мене привітати із воїном. Так, це перемога. Перемога. Так, що у нас тут? Перше місце всього лиш навсього дають. Чомусь. Так, вирішили. 1652 настріляної шкоди, 6 знищено. Ось такий у нас бій, ось такий результат. Друзі, що я там заробив? Разом 51 тисяча заробляю кредитів. О, вже 200, вже прекрасно. А мені треба 300 тисяч, щоб перейти на четвертий рівень. Ну, це я так вирішив для себе. Так, ну добре. В принципі, непогано, хотілося б чуть-чуть краще. Воїн та головний калібр, чим не прекрасно. Так, це в нас наступний бій, Тундра, не знаю, чи вже третій, чи четвертий по рахунку. Я внизу списку, ми попали до четвертих рівнів, добре, що не до п'ятих ще. І забув я все ж таки звернутися до екіпажу і покращити їм характеристики, у них там по 85, щоб було хоча б по 95, і дійти до 100, до сотки, щоб все ж таки це коло зведення було максимально комфортним, щоб, ну, стріляти було комфортніше, адже просто капець, це просто капець. По самій машині я все поставив вже топове, по спорядженню, обладнанні, це також вже вся фігня стоїть, я все поставив. Але, як бачите, танки надто максимально залежні від екіпажу. Добре, що у нас ту штуку, опля, забрали. То тепер не потрібно ще прокачувати екіпаж. Блін, який рикошет, куди ти мчишся? Та що ж ти будеш робити? З чого ти сплавлений? За адамантіума чи що? Чого ж він такий броньований? Там нашого починають розвалювати. Вже майже розвалили. Треба їхати допомогти. Погнали розчехляти ворожбин! Дивися, заїхали нам в тил. Заряджай на всякий випадок підкаліберний, адже це ж таки механіка, бронювання. І всі решту фічі відрізняються максимально у цій грі. А, то він кормою стоїть, можна ББшенку зарядити. Та не мішай ти! Та подивися навіть у цьому. Як це називається? Не в снайперському, а... Коли беру фокус на танк, він все рівно не хоче попадати. Це просто максимальний крінж. Так, добре, це мій колик, але по сетапах подивися мінус 3, мінус 3. Подивися, максимальне невлучання. Скільки раз? Ну це просто крінж-пакет. З тим екіпажем це є біда чорна. Тут обов'язково, пацани, якщо ви перший раз і такий нуб, серйозний, як я, досліджуйте максимально екіпаж, інакше у вас гра буде максимально некомфортна. М3 Стюарт, так, я злапав лампу, дивися, ніяк догнати БК не можу. Дивися, як його всюди повно, блін. Я ні разу в нього не влучив, ну аж соромно, серйозно, за цей бій мені аж соромно максимально.
Та як так скільки раз не... Подивися, а він на ходу по мені влучає скільки разів. Ну це ж просто не... Ну як то сказати, нечесно, як мінімум. Мені ще й мотор пошкодили, я ж тепер помітив. О, нарешті, нарешті. Так, треба підрихтуватися. Або стоїть четвертий level. На, получай. Давай переключимося. Дивись, все рівно, навіть під калібр мій не хоче по ньому. Немає з таких зон. О, а ні, дивися, є. У маску гармати. Саму гармату перше залетіло було. Є, залітає. Дуже прекрасно. Ну ти довго там де стояти. Опля, вопля, смажена карта. Дивися, яка близька дистанція. Ну ж просто капець. Ну обідно. Як мінімум. Це що, бот? Чи це просто тім такий? Не хочеться переключатися на цей. Зараз я, напевно, піду в мінус. Так. Треба А, в мене вже, до речі, закінчилися підкаліберні снаряди. Залишилося лише бронебійні. Ось як нашу ПТСАУ, як нашого штук штурмують. Так. Так. Епля, я, ну, а звісно ж, куди? В гусеницю, цілишся в центр корпуса, а він попадає майже у кінець, початок, точніше, корпуса. Дивися, цілився туди, попав сюди, ну і що ти зробиш? Як ти тут відіграєш? Так, на, получай. Маю два колика, до речі, два колика в свою післябойову статистику. Ну як таке може бути після скількох невлучань? Зараз, скоріше за все, що я дуже мало настріляю ось через оце коло зведення. Потрібно. Так, бачимо, де є ворожбина. Поїхали до нього. Потрібно буде зараз не забути зайти в екіпаж, до екіпажу в гості і навести там порядок. Ох, не дали забрати третій. Ну, нехай буде. А, дивись, нас там один союзник на воїна пішов. 6 коликів забрав після бойову стату. Ну ж, прекрасно ж. А ні, подивіться, я ще й умудрився після скількох непопадань настріляти 1014. Два колика накілити собі і ще й 658 вільного досвіду. Це ж просто капець. А, чекайте, до речі, що у нас тут? Нічого не помінялося. А, ось що я хотів подивитися. Вільний досвід. Адже я придбав, друзі, <laughs> вже четвертий рівень. І що? І досліджую дану техніку так помалесенько. Досліджуємо так, радійку ставити чи двигун. Ну, звісно, що ж двигун. Давай.
Хай буде так. Хай буде так. Дослідити. Так. І все, і більше нема в мене досвіду, треба заробляти. Все решту потрібно що робити? Правильно, ще поки я все не досліджу, і так само і екіпаж. Але вже подивіться, який екіпаж. 0% перків. Просто все по нулям. Перки по нулям, друзі. А, чекайте, до речі, а що, виходить, типу, екіпаж 100% і лишень перки треба тепер досліджувати на 100%? Я так розумію, танкісти ті, які грають в World of Tanks. Чи ні? Ось а моя статистика на початку всього лиш навсього в 16 боїв. Що ж, друзі, хто володіє даними танками в World of Tanks, поділіться інформацією, як в неї буде максимально грати, як добре фармити срібло та ось вільний досвід без донату. Звісно, що ж, файно фармити можуть прем тамчики, звісно, що ж, але їх треба ще мати. І, по-перше, дуже гарно грати. Вигравати побільше переможних боїв, тоді буде це все фармитись, відповісте ви мені, я це знаю, але може ви знаєте якісь ходики, крім складів, щоб можна продавати щось було. І бажаю всім успіхів в боях, як і в Blitz, так і в World of Tanks. До зустрічі, зустрінемося на каналі Бронебійник.